Так, розігналася підживлювати, бігти. По весні я вже підживлювала, прочитала, а там треба було періодично від весни підживлювати, а восени такого ніхто не робить. Тому підживлення дерев фруктових у мене відпадає, але хвойні дерева можна зараз підживити. Піду зараз підживлю хоча б свої сосінки. Так, приготувала собі вже десять літрів води. В нагоді мені стане черенок, який поламався від моїх граблей модних. І зараз беру, як тут написано, двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води. Буду підливати. Підливати треба один-три літри на кожну рослину. Якраз у мене на чотири сосінки вистачить лейки моєї. Тому калачу і біжу підживлюю. Я вже відміряла двадцять грам. Тепер добре треба розмішати все це діло. Можна було оприскувача підживити іншим способом. Ну, я вирішила, що краще підлити під корінь. Тим паче, що три останніх сосенки я висаджувала не так давно, а тут пишуть, що воно навіть після посадки полегшує процес адаптації після висадки або пересадки. Якраз я їх садила не так давно. Я думаю, їм краще буде сосінкам. Так, перемішали, тепер порівну на кожну сосінку підливаємо. Ця яка красива. Ця взагалі сама перша давно у мене росте, одна із чотирьох, яка вижила. Ну така вона якась манюсінька, манюсінька. Я тут сосновим опадом все це підмульчувала, щоб їм було тут веселіше рости. Ось, підживили ми з вами сосінки наші. Ну, а дерева вже буду тоді по весні підживлювати фруктові. І ягідні ще теж підживлю по весні вже. Малину, смородини, ожинку. Так, я тут чесничок помульчувала, а оту купу з помідорів не прибрала. Якраз зараз я оцю купу перенесу туди до листя в бороздочку. І вже можна буде вважати, що все, справилася я з листям. Ну, хіба що, може, оті вишні потім поопадають, та я там погребуся. Але не факт, не знаю, може і весною вже буду це робити. А зараз цю купу поскладаю і все, і можна додому їхати.
Тепер зовсім інша справа. Копи немає. Коли я сіяла на цю діляночку суміш сидератів, до речі, на цій діляночці у нас росла картопля, я поряд тут насіяла насіння дайкону. І бачу, що діло пішло. Дайкончик росте. Можна спробувати. Ой, боже, який коротенький. Ще він должен бути довгий дуже. Якийсь міні-міні дайкон. Чи йому ще довго рости? Чи він такий у мене і буде? Махіпухенький. В тому році взагалі почав хворіти і не було у мене дайкону. Ой, та що ж це за коротиші такі, навіть на салат не вистачить. А я думала, я сьогодні поїм дайкону. Не тут то й було. Та жодного довгого немає. Взагалі щось якось у мене перестало мені щастить з дайконом. Раніше вдавалося вирощувати його. Ні, це щось зовсім маліще. Ну, на один зуб вистачить дайкончика. А як у вас з дайконом справи? Вдається вам його вирощувати?